Проблема не качає. Запускаємо і неприємний звук і не накачує. Розбираємо. Компресор вже був у ремонті, наскільки мені повідомили. Його робили. Опача. Його сильно зробили. Показую. Думали, напевно, що намахають систему. Фігушки. Який клапан, не? Їде розгулятися. Так, розбираємо далі. Розбираємо і офігіваємо. Бачимо. Бачимо, як майстри роблять компресора. Вам реально жопа вже чи ні? Ну, як так вже робити? Я так, щоб не матюкатися, не знаю, як це висловитися правильно. Майстри возили до майстрів. То майстри або замість рук дві штахети, або замість голови зомбоящик включений постоянно. Ставимо мідну прокладочку і нові клапани, ті, які мають бути. Люди, хто там ближче до тих майстрів-штахетників, ви їм скажіть, є така штука, як динамометричний ключ. Щоб не було ось такого, щоб не було ось такого, де немає граней. І щоб воно все нормально працювало, на кожен компресор є своє динамометричне зусилля. Люди, а як ви хотіли, щоб він накачувати міг? Якщо, дивіться, ну, майстри робили і не побачили. А тут дзюрі, дзюра, дзюрище. Він хоч не знаю, що там, який компресор буде. Тут стоять на тому ресівері, нічого не вийде. Все, заміна трубки йде. Чому так сталося? Та тому що треба ті всі косяки, що зробив INTERTOOL, та зробити, обрізати того захисту трошки і все.